Якщо ви вирішили дітей віддавати в заклад освіти саме на очне навчання, то, звичайно, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги і, відповідно, дайте все необхідне дітям, щоб дитина в той час, коли пролунає сигнал повітряної тривоги, почувалася у безпеці і, відповідно, мала все необхідне для комфортного перебування у найпростішому укритті. Це пляшка води, а також поживний батончик. Це телефон, якщо дитина має мобільний телефон, а також зарядний пристрій до нього. Нотаток від батьків, де буде прописано прізвище, ім'я по батькові дитини, контактні дані батьків, а також ближчих родичів. Якщо дитина користується ліками на постійній основі, обов'язково у тривожному рюкзачку повинні бути ліки, які можна дитина використовувати впродовж декількох днів. Також рекомендовано в тривожному рюкзачку мати комплект змінної білизни, іграшку для дітей, тобто та необхідна річ, без якої дитина, можливо, на перший момент не може обійтися.